Георешітку як з'єднаєш, то попробуй її тільки роз'єднати. Ну, реально важко, важко роз'єднується.
Ну вона ж зроблена для чого? Щоб її з'єднати, засипати щебнем і їздити, а не, роз- а не розбирати її кожен раз.
Або травичкою, тобто дивись. Ну, согласен, дивись, оця зелена, вона йде або для газонів, її можна стелити або ось так, або ось так її можна стелити. Тобто вона йде в нас двостороння. Плюс її можна стелити, якщо десь на водойму, десь під кутом, да, ж земля обсовується, ти її застеляєш на водойму, і земля ця вже обсовуватися в тебе не буде. Тобто вона буде триматись за ці штуки. Коли ми її засипемо щебнем чи гравієм, чи якимось землею, вона може витримати до 1000 тонн на квадратний метр. Тобто, дивись, оце дві штуки, оце в нас пів квадратного метра. Тобто, представ ще два таких кусочка, ми її засипали, і 1000 тонн кладемо на цей кусок, і вона все витримає, все чудово, все прекрасно. Польська решітка InovGreen. Є для газонів, є для парковок, є для доріжок садових, для будь-яких цілей. Тобто варіанти є будь-які. Це InovGreen, Польща. Хто не знає, що це, можете погуглити, подивитися, які площадя застеляються в Європі з такої ось георешітки.